Ольга Воєвудська – мама чотирьох доньок. Наймолодших Терезу та Олівію жінка водить до гуртку пташат у пластовому молодіжному центрі. Навчати дітей патріотичному вихованню краще з наймолодшого віку, розповідає Ольга Воєвудська.
Зараз дуже тяжко дітей в 9-10 років долучати до чогось хорошого, щось їм там показувати, нав'язувати. Тому я вважаю, що 2, 3, 4, 5 років – це золотий час, коли дитині можна ще дуже м'яко її направити, її долучити до якихось правильних речей, які збігаються з цінностями родини.
Зараз у групі молодших пташат шестеро дітей, каже Анна Кобзар, впорядниця пташачого гніздечка в Пласті. Дітей на заняття приводять батьки і займаються разом із ними. Починають заняття з молитви.
Діти вчаться любити Бога і Україну і допомагати ближнім через ігри, в першу чергу, бо гра – це провідна їхня активність наразі. І ще ми співаємо пісні, а ми розповідаємо їм казки. Казка є наскрізною через усе годинне, півтора годинне заняття, залежно від віку дітей. І, звісно ж, ми майструємо, бо це те, що діти люблять майструвати і дрібну моторику свою розвивати. В такий спосіб ми намагаємось проводити все якнайбільше на природі.
Набір до молодшої групи пташат триває, говорить Павло Кобзар, голова Української скаутської організації «Пласт» у Житомирі. Навесні 2023 року найменша вікова категорія у Пласті пташата з'явилася і в Житомирі. Цього року набирають і наймолодших дітей віком від 2 до 3 років.
Пташата, дошкільнята, так, це наша найновіша вікова категорія, котра з'явилася вже ось в незалежній Україні. І виникла вона через те, що, власне, самі пластуни, так, котрі виростали, котрі засновували свої сім'ї, так, народжували дітей, вони хотіли якнайраніше теж повернутися до організації, так би мовити, вийти з декрету, так, чи і просто і своїх власних дітей залучити, так, до цього середовища.
Будемо старатися жити в товаристві, бути самозарадними, поважати природу.
20 квітня новачки відвідали заходи до Дня першої пластової присяги, каже Ірина Ковальчук, начальниця міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Влітку пластуни перевірятимуть навички, які здобули протягом навчального року в таборах. Для пташат із батьками організують прогулянки містом.
Будуть мандрівки такі по місту, будуть мандрівки по парку, гідропарку, невеликі такі пікніки, ось, прогульки вони називаються по-пластовому. Це буде формат для менших, тобто це формат якраз для пташат і для новаків.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.